Привіт! Сьогодні ми в ЖК Софія Резіденс приїхали до наших клієнтів в гості зробити огляд на меблі, які виготовили для всієї квартири. І розпочнемо наш огляд з кухні. Отже, фасади ДСП Kronospan світло-сірий, стільниця ДСП SwissKrono, мармур Сільвії. Фурнітура на кухні від компанії Blum, Австрія. Це просто найкраща фурнітура, яка взагалі існує на меблевому ринку. Далі мийка у нас від Франке, зручна, велика, глибока раковина. Поруч у нас посудомийка. Над мийкою також є сушка для посуду. Варильна поверхня, вбудована духова шафа. Тут у нас вбудована витяжка, вентканал зашитий, все зашито, є полички для зберігання. На цій кухні взагалі дуже багато зон для зберігання і зручні робочі поверхні, тобто працювати буде комфортно. Також тут в нас збережено робочий трикутник, адже холодильник, мийка, варильна поверхня. Тобто взяли, помили, підготували, приготували. Далі. Тут в нас глуха фальш-панель, стіна зашита, і цим самим у нас ніби продовжується кухня. Далі функціональна зона зберігання. Тут неглибокі полички, можна зберігати сервізи. Поруч у нас зашито котел. Всі вирізи закромковані. Кухня повністю кромкована прокрикуванням по периметру. Далі ще одна функціональна зона. Тут в нас є робоча поверхня, є розетки на фартусі, і клієнтка планує тут розмістити свою побутову техніку. Наступне ящики для зберігання. Також можна тут зберігати все приладдя до вашої техніки, дуже зручно і знизу, і зверху. Отака в нас вийшла кухня.